Ваша шкіра потребує балансу так само, як і ви. Спробуйте нову колекцію для догляду за шкірою ARTISTRY Studio, створену для вашого активного способу життя. Підготуйте шкіру обличчя до насиченого дня. Покращіть тон і текстуру шкіри. Забудьте про недоліки. Дозвольте своїй шкірі випромінювати сяйво. Отримайте заряд свіжості будь-якої миті. Подбайте про свій здоровий, осяйний вигляд. Забезпечте шкірі навколо очей ефект охолодження та освітлення. Зарядіть енергією та попіклуйтеся про зволоження. Занурте свою шкіру в мрійливий настрій. Зніміть макіяж та очистьте шкіру за лічені хвилини. Прокиньтеся з кращою на вигляд шкірою. Подаруйте обличчю заспокійливе зволоження. Відчуйте гармонійне поєднання спокою та енергії для вашої краси завдяки новій колекції засобів ARTISTRY Studio.